Всім привіт! Сьогодні буде інтересніше відео для тих, хто собирається їхати в Польщу или думає їхати, или не їхати. Я вам покажу мою зарплату, виписку зарплати, тільки що спеціально ради вас зайшов і розпечатав, щоб вам чітко все показати. І яка ситуація? Я працював через агентство, хто не знає. Мене опять питаються кинуть, вже три місяці вони мене кидають на бабки за... Це невеликі бабки, сто п'ятдесят чим-то злотих. Це за те, що я пройшов санепід, і вони мені пообіцяли сразу вернути деньги. От уже три місяці я вже уволився, і хто мені вернув що? Ніхто мені нічого не вернув. Зараз ми до них поїдемо. Все одно ми їх, ми їх за це накажемо, тому що так не можна це спускати на тормозах. Тут діло не в грошах. Вони мені божились три місяці, ми тобі вже от тільки ти зараз від нас виходиш, сразу бабки в тебе вже сразу в тебе тут в карманчику вже прогріваєш їх. Вот, три місяці вже уволився і все одно нічого. І коли увольнявся, їм напомнив, бабки вернете? Да, вернем. Агенція Manpower, напоминаю. Зараз поїдемо, давайте спочатку дивитися зарплату, що я там заработав. Зараз все вам покажу свою ставку. Хто не бачив і не знає, мене звати Віталька, работав на протеїновому заводі. Город Вроцлав, Польща. Це зарплата за третій місяць двадцять п'ятого года, март, получается. С вашего позволения, я свої личні дані, естественно, закрию. Вот, тільки що спеціально зайшов, все, думаю, вам розпечатаю, все покажу, щоб ви знали. От, бачите, к чому я це? К тому, що я вас не дурю, вони мені должні сто п'ятдесят, оця от агенція, бачите? сто п'ятдесят чим-то злотих. Якби вони мені сказали: "Віталька, ми тобі не віддамо", а також вони самі сказали: "Ми тобі все віддамо до копійки". Я їм віддав, що я одне зробив неправильно, це квитанцію, цю про оплату, поняли, оригінал. Тобто вони треба було їм дати копію, я протупив. Ну я по незнанки, так що дивіться акуратно, делайте з усього копії і їм віддавайте копії на агентство. Тут взагалі гроші мені ці не важні, тут сам принцип. Пообіщали — выполнить. І так, це деньги заработані чесним трудом. Ну от, дивіться, я думаю, все вам видно. Що тут написано, я половину не розумію. Я розумію, що от моя була ставка, це грязні. Процент податку. Е, Це я хворів п'ять днів. От мені за те, що заболів, я пам'ятаю, спина там, ці всі діла. Я працював на умові о праці. Та й думаю, все вам видно. Хто цей переведете, можете так зробити цей скріншот, який отам он. Вот що мені прийде. Ну, в общем, я думаю, все вам видно. Це там же ж є ті в мене і неіспользовані ці урлопи виходні, і всі ці діла. Ну от, все як є. Напоминаю, нуль три, вот, двадцять п'яте, нуль третє, тридцять перший. Ще й присилають на пароль, щоб ніхто не подивився, такі великі суми. Це річ іде вже просто про тризначні суми. Тепер їдемо розбиратися, де мої бабки, ті, що вони мені обіцяли. Зараз буде інтересніше відео, сідайте поудобніше. Кстати, розпечатав отут, знаходиться Хроброго дванадцять, Хроброго чотирнадцять. Вот, в Вроцлаві. Кому інтересно, нуль нуль сім сімдесят грош копія. Це не реклама, це від мене чисто світ. Якщо не знаєте, от нормально зайшов, на руках носять. Ну, от отношення чувствується. А не так, як зараз поїдемо зараз на мою агенцію, зараз все побачите. Зараз буде куча проблем, куча отмазок. Ми там ми от тільки собирались відправити, ми, ми про вас повним. Ну, оце от перекидання друг на друга. Ну, тут є така штука. Карательний орган, називається він ПІП чи ПІТ. ПІП він називається, по-моєму, так сокращенно. Це якась Карательна організація, яка для таких от случаїв зроблена. Зараз ми заїдемо до них, а потім поїдемо, якщо що, з'їздимо сьогодні, завтра. Все буде. Ну, тому що так нельзя це на тормозах спускати. Я ж кажу, мене кинули, прийдуть ваші діти там, чи ви приїдете, вас так само кинуть. Що це таке? Чесно работаючи, от такі от порядки фірми. От вам всі фірми, вся правда. Один совет вам від мене, поки я йду, дивіться, ніколи не дуріть людей, тому що воно ж хорошим не вилізе. От їм примір. Я вже це третє відео, зараз їх буду просто опускати і розказувати так, як воно є. Вони теряють своїх клієнтів, це їхні бабки, це все за сто п'ятдесят злотих. Нещасні. Ну от. А вони думають, привикли, що все так буде безнаказано, все чітко. Та ні, не в цьому случаї. Розказували, хороша агенція, да. Я теж так подивився по отзывам, хороша. А що ж тоді поганих твориться, щоб там отзывы погані? Тут були нормальні отзывы. І от чи це я такий везучий, я не знаю. Ну, зараз їдемо, все, поїхали, будемо дивитися, що зараз вони мені будуть співати пісеньку. Просто те, для чого ти це нам показуєш? Щоб вас може уберегти, или я не знаю. Я просто привик, що треба відставити свої права якось, ні? Ну, це ж правда. Я чесно їх заработав, деньги ті, я їх заплатив, мені їх пообіцяли вернути. Обіцяння треба свої держати все время. І тоді буде діло, а не так оце. Да, да, ми тобі вернемо, три місяці вже, от, вже все йде. Щас я їм задам, ладно. Вони ж не знають, який я. Я взагалі не конфліктний чоловік, ну зачем? Пообіцяли зробити, ну це ж правильно було б. Ви любите в мене срач, поэтому давайте. А я люблю свої права відстаювати. Трошки шумно, вот воно. Сейчас зайду, все сейчас буде ясно. Якщо що, внутрі щось покажу. Все пройшло, як на удивление, быстро. Що, до чого ми дійшли? Я кажу, що так же не делается. Вони кажуть, да, ми розуміємо. Я кажу, що я вам рекламу хорошу не можу зробити. Вони кажуть, ми це теж розуміємо. Зараз вони передадуть, сказали, в Лодзь і узнають, в чому дело, що все-таки случилось. І вони не отрицають, що вони мені я просто не записав, ну так некрасиво було б на ми, що це делать. Я якби нічого не скриваю. От, ждем. Сказали, вам обов'язково перезвонять. Ждіть. Я кажу, а скільки, ніхто не знає. Ну, я кажу, що просто три місяці вже жду, ну це должно вже якось було. Этот. Вони кажуть, що повністю согласні. І, мабуть, цей не одобряють таке, бачите. Ну, і деньги не віддають. Я кажу, це невеликі деньги, я кажу, ну. Ждем, що буде далі. Що я вам ще хотів сказати, от Б Н К, Б Н П Paribas, це там, де я відкривав свій фірменний счет. Е, значить, що, фірменна карточка так просто не закривається, треба, щоб три місяці пройшло, тільки тоді можна закрити. І, соответственно, мені кажеться, треба заплатити потім за обслуживання за три місяці. Я думаю, що вона мені суму там як скаже, каже, по дев'ять злотих за місяць. Ну все, написали числа, якого прийти, щоб три місяці було. І закриємо там ті тридцять злотих, це таке. Я думав, зараз назве мені тридцять тисяч злотих. Ні, все нормально. Давайте, поки я іду, я вам роз'ясню. От питаюсь вам донести, що. Оце от вам робота через фірму. І це не тільки ця фірма, я попрошу замітити, другі так само примерно все происходит. Потому що, що, моя теорія підтверждається правильно, що чесним трудом не заработаєш ти нічого ти не заработаєш. Вот. Тут надурили, там надурили, і вже денежки всі получають. Це ж логічно. Зарплату я вам показав, а тільки що в банки полячки показав зарплату, та що працює в банку, вона каже: "О, курва". Ну, то, то понятно. Я кажу, що ще я й пердолю, не просто курва, а пірдолю. Кажу, що пеньонзи навіть на цей не хватає, на мішкання. Вона каже: "Ну курче". Каже, пан працює. Ні, не працює. А за що пан, як вона, жиє чи живе? Ну, в общем, живе за що? Кажу, що этот.
Краду, кажу. Вона улибається. Ладно, дивіться. Питаюся вам донести правду, важну інформацію. От вам, ті, хто там думає, дивіться, я ж показую все як є. От ходиш, питайся забрати свої бабки, не чужі, не рекет, свої бабки, які тобі обіцяли. Ой, то як работав ще на заводі, там теж пацан, друг, работав, і, виходить, мені дають більше, йому дають менше. Так само через фірму, тільки не через цю, а через другу, ну неважно. І потім він їм дзвонить, вони тупо та сама історія. Та ми цей, ну, розчитано на лоха, та ми собирались, та ми вам другим платежом пришлем, та ми там, ми це знаємо, ми знаємо. Я так розумію, просто бриють на бабки, якщо ви мовчите, бабки їм. Якщо ви починаєте кипішувати, то бабки, бабки, виходить, вам віддають. Якось так. Ой, і отак от, виходить, везде. Отак денег що не заробиш. Це ж ви вже всі в мене побачили. Ну, три вісімсот чи стільки там. Що я, що я не ще заплачу за хату і поїм? Хрен його зна, як жить. Получається, оці всякі агентства, ну це в натурі як клещ на срак. Він просто це, ну вони безполезні. Я должен тратити своє время, должен на це бігати, там, виклянчувати сто п'ятдесят злотих. Ну це взагалі не серйозно. Та сказали б вже, все, ми тобі не віддамо, я б сказав би, все, ладно, мать його так, до свидання. Так нет же, ми тобі їх віддамо. Ну вони зараз розберуться, зараз вони в Лодзь напишуть. Я кажу, мені стільки там до двадцять п'ятого чи до цього, до двадцять восьмого года ждать, чи ну, щоб я просто розумів хоча б, що мені до чого готовиться. Та ні, ну та ні, оце ж вам і та ні. Делаємо так, якщо зараз за неділю мені не дають ці бабки, я починаю їхати той піп, піт той. Ми накатаємо таку заяву, щоб і закрили те агентство, ну і будемо з ними боротися, ну це не серйозно. Я ж кажу, я не з тих людей, що от це от все на тормозах спускати. Та ні, будемо прекращати вже з таким. Сьогодні мене кинули, завтра вас і ще когось. Ага. Хорошо, так бізнес не делается. Надо їм теж преподати жизненный урок, що не все так просто в цій житті. Що не всі йдуть за течением, що вони будуть всіх брити і всі будуть це терпіти. Ага. Отакий їм кутас. І друга моя теорія про жадність, вона працює, вот вам яркий пример. Вони, так би хтось без вас сюди прийшов би на роботу і пішли б працювати, а так ви подивитесь і передумаєте. Вони потеряли бабки, це естественно і логічно. Ну і напослідок, дивіться, от, да, вроді, там он ззаді мене той Вроцлав, е, главний Вроцлав, автовокзал, автобусовий дворець, всі ці діла. Вот. Я просто помовчу. Я нічого не буду розказувати, ви самі можете написати. Це не те, що я вам обіцяв показати. Якщо я вам зараз покажу те, що я вам обіцяв показати, то це буде катастрофа. Тоді, може, ми з ними і не этот. Не вспінемо побадатися, бо мені під сраку дадуть отсюда. Ні, ну, хер я його зна, дивіться, що происходит. Що ви мені скажете? А, ще й тут.
Це не саме страшне. Це по сравнению з тим, що я можу показати, це не то, що нема тут взагалі ідеальна чистота. Так, надо. А що я шаурму пройшов? Зараз, може, вернусь, шаурми откушаю. Пропустиш? Спасибо. Пропустимо. Я всім благодарю і тобі спасибо. Потому що я воспитаний мальчик. Так, на цьому будемо закруглятися. І ще раз, трижды подумайте, ніколи не горячіться. Надо все зробити, обдумати трижды, а потім тільки делать. Ну, я ж не з таких людей, ви замітили. Я спочатку делаю, три рази делаю, потім тільки думаю, що я делаю. Ні, все нормально буде, все буде чітко. Просто ж, ну, як так можна со всіма так смиритися, все, мене кинули, все, я лох. Ні, щоб вони просто запомнили мене, понімаєте, що є такі люди, які дригають ногами, коли їх цей, коли їм присовують. Давайте, всім пока. Отаке, може, відео получилось. Надіюсь, що вони поймуть цей урок, я їх обов'язково відмічу, вони це відео обов'язково побачать, я їм його скину. І хай про себе почитають, що про них люди думають. Мені було б це неприємно, я дав би ті бабки. Ну, хоча б так. Ще я хотів від вас почути, може, ви десь сталкувалися з такою. Напишіть, як вас там де розвели, щоб другі знали, почитають коментарі. Ну, серйозно, хоч когось одного-двох спасемо від таких случаїв, або що ви делали в таких случаях, і вже буде хоч що-то, тому що вместе ми сила. Ще давайте в цьому відео, оскільки ми балакаємо за бабки, за оці всі діла, е, я вам розкажу ще за свій піт, отой піт тридцять сім чи піт тридцять шість, як він там називається, чи піт одинадцять. Непонятно. Ну, в общем, піти, ви знаєте, що це таке, це возвращення якихось налогів. За що вони возвращаються, я вам не розкажу, мені це взагалі не інтересно. Я проработав два з половиною місяця на L G, даже чуть більше, почти три, ну, чуть до трьох місяців. Знаєте, скільки мені бабла вернули? Я заплатив п'ятдесят злотих бухгалтеру, щоб вона посчитала. Нормально. Мені заплатили шістсот дев'яносто дев'ять злотих. Буквально там дві неділі пройшло, як ми це відправили. Верні, бухгалтерша відправила, їй велике спасибо. І все. сімсот злотих почти получив. За що це? Це якісь налоги. Я, що за налоги? Я, ну, мені це не інтересно. Дали хорошо, не дали теж нормально. І к чому це я веду про ці піти? Я ж кажу тьоті Валі, кажу, пожалуйста, в мене ще я колись працював, можна за старе посчитати. Я работав чи вісімнадцятий, чи дев'ятнадцятий, фірма Е І П, це по, електри... по електриці я работав, цим інженер електриком я работав на стройке. Вони зайшли, а вона якось, виходить, в мій профіль зауфаний. Тоді мені дзвонить, каже, в тебе немає тих пітів, там немає нічого. Хоча я пам'ятаю, що підписував умови. Каже, що це, мабуть, десь мене через этот кинули, поняли? Ми до них теж доберемося, мені це інтересно. Як так происходит, що, що це виходить, мене тоді кинули як лоха. Кидать Вітальку нельзя. Вот так от. Е І П це три буковки такі, по-моєму, жовті вони були. Які зараз я не знаю, чи є ця фірма, чи немає. Ну, я через них працював. Раб- Ті, що половину собі забирали, попрошу вас замітити, я в якомусь відео вам розказував колись так.